Привіт, я Олена. Я персональний тренер в спа-центрі «Три стихії». В спорті я все життя. За освітою магістр фізичної культури та спорту, сертифікований тренер. Досвід роботи в тренажерному залі понад 17 років. Навчити людину здоровому способу життя, полюбити своє тіло і отримати задоволення від тренування – ось основна ціль моєї роботи. Тренування зі мною – це індивідуальний підхід до кожного клієнта, досягнення поставлених цілей і гарантія результату. Чекаю вас на тренування.